Андрій Єрмак йде на фронт, пролучали заяви, і вже деякі публічні особи заявили, що таким чином справу передадуть в ДБР, і там вона успішно закриється. Але ні, це так не працює. У нас є такий документ, Кримінально-процесуальний кодекс, в якому враховується підслідність для НАБУ, для СБУ, для Нацполу, для ДБР. ДБР може розслідувати військові злочини, вчинені військовими, окрім 422-ї. Тож і у нас підозри, згідно цьому КПК, вручаються не особі за фактом того, що вона якась особа там військова, а за фактом злочину, вчиненого нею. Тобто, якщо Андрій Єрмак вчинив якийсь злочин на своїй посаді очільника Офісу президента, і НАБУ веде вже розслідування, то він ніяк не зможе перейти на розслідування в ДБР, оскільки це не їхня підслідність, це так не працює. Але так, у Андрія Єрмака, як і у багатьох інших фігурантів кримінальних проваджень, є багато лазівок, за якими можна уникнути відповідальності за свої злочини. Це колись хотіла я завести собі такий блог, але поки що не дійшли до цього рук. Тож поки що ніякої зради немає, наблюдаємо за тим, що ж нам видасть НАБУ наступного разу, чи доведуть вони цю справу до кінця.